Вітаю вас на каналі ПроєкціяUA. Тут ми перекладаємо для вас найважливіші іноземні статті про те, як світ бачить Україну та її міжнародний контекст.
Воєнна машина Путіна, можливо, нарешті залишається без пального. На тлі дедалі частіших повідомлень про тріщини в російській воєнній економіці, президент України Володимир Зеленський тепер прогнозує, що у 2026 році Кремль зіткнеться з безпрецедентним дефіцитом бюджету близько 100 мільярдів доларів. Український лідер далеко не єдиний, хто прогнозує подальші економічні проблеми для російського диктатора Путіна. Президент США Дональд Трамп нещодавно заявив, що російська економіка завалиться, якщо Путін не припинить вторгнення в Україну. Це не вперше з початку повномасштабного вторгнення, коли Росія стикається зі значними бюджетними труднощами. У 2022 році нагальна потреба Кремля покрити зростаючі військові витрати змусила його вдатися до імпровізованих заходів, таких як надзвичайні податки на енергетичний та банківські сектори. Потім стрибок цін на сировину допоміг покрити роздутий оборонний бюджет Росії, тоді як мобілізація та додатковий набір у 2023 та 2024 роках фінансувалися переважно за рахунок муніципальних та регіональних бюджетів, а також незначного підвищення податків. Протягом більшої частини останніх 3,5 років міжнародна увага була зосереджена на очевидному успіху Росії в подоланні наслідків санкцій, а також на здатності Кремля підтримувати скромне зростання ВВП під час переходу до умов воєнного часу. Однак економічне напруження від тривалого вторгнення тепер стає дедалі важче приховати. Поглиблення економічних труднощів Росії посилилося високоефективною українською кампанією дальніх ударів по нафтогазовій галузі, що живить військову машину Путіна. З серпня 2025 року Україна розпочала широкомасштабний повітряний наступ на нафтопереробні заводи, газопереробні підприємства, паливні склади, трубопроводи, логістичні вузли та експортні термінали по всій Російській Федерації. Це сприяло різкому падінню доходів Росії від експорту енергоносіїв та призвело до стрибків цін на пальне для внутрішніх споживачів. В останні місяці повідомлялося про дефіцит пального в регіонах по всій Росії, а власники автомобілів змушені годинами стояти в чергах у пошуках обмежених запасів. Нинішня паливна криза в Росії навряд чи скоро вирішиться. У нещодавній оцінці Міжнародне енергетичне агентство, що базується в Парижі, заявило, що вплив українських ударів дронами, як очікується, стримуватиме обсяги переробки нафти в економічно важливій нафтовій галузі Росії щонайменше до середини 2026 року. Українські удари також продовжують набирати обертів, оскільки Київ розробляє нове покоління ракет вітчизняного виробництва, яке має дозволити подальшу ескаляцію.
Щоб покрити зростаючі діри в російському бюджеті та продовжувати фінансувати війну, Кремль планує підвищити ставку ПДВ в країні з 20 до 22%. Очікується, що підвищення податків також торкнеться підприємців, оскільки поріг для спрощеної системи оподаткування Росії з нижчими ставками має бути знижений у 4 рази. Критики охарактеризували цю стратегію як перенаправлення грошей від звичайних російських громадян та приватного бізнесу на фінансування вторгнення в Україну. Погіршення економічної ситуації в Росії ставить Кремль в скрутне становище. З одного боку, поєднання сталої західної підтримки України і проблем з фінансуванням в Москві означає, що російська армія незабаром може стикнутися з зростаючими труднощами на полі бою. З іншого боку, чим довше триватимуть бойові дії, тим більше, ймовірно, страждатиме економіка Росії. Тим часом подальші санкційні заходи та українські удари по енергетичній галузі Росії створюють нові точки тиску, що ризикують підживити внутрішнє невдоволення всередині Росії. З огляду на релативно невеликий рух уздовж ліній фронту в Україні за останні 2 роки, економічний фронт може зрештою виявитися вирішальним. Путін зупинить цю війну лише тоді, коли вважатиме, що не може перемогти, і щоб він дійшов такого висновку, потрібно посилити тиск на російську економіку і збільшити допомогу українцям, прокоментував у вересні міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Війна, імовірно, закінчиться так само, як закінчилась Перша світова війна. В однієї з сторін просто закінчаться ресурси для продовження. Метою західних столиць тепер має бути забезпечення, щоб ресурси закінчились у Росії раніше, ніж у України. Це не повинно бути нічим неможливим, ураховуючи значно переважаючі ресурси союзників України. Нинішня мета Росії – зменшити свою залежність від нафти та газу. Запланований російський бюджет на 2026 рік базується на нижчій ціні на нафту і має на меті більше сподіватися на внутрішні податки. З часом такий підхід міг би зробити російські державні фінанси більш стійкими, скоротивши частку доходів від нафти і газу з нинішнього рівня близько 40% до приблизно половини цього показника. Але якщо західні країни посилять санкції в потрібний момент, цей план може мати зворотній ефект, спровокувавши неконтрольовану інфляцію та подальше уповільнення російської економічної діяльності. Наразі є обнадійливі ознаки готовності Заходу все більше націлювати на воєнну економіку Путіна. Зусилля Трампа з запровадженням мит на країни, що купляють російську нафту, вже змусили декого нервувати щодо торгівлі з Москвою. ЄС і Велика Британія також посилили санкції, особливо додавши до чорного списку більше суден з російського тіньового флоту. Ці заходи дають результат. Наприклад, китайський порт Ціндао нещодавно запровадив технічні обмеження для танкерів, що фактично заборонить суднам тіньового флоту заходити в порт, крок, що підкреслює зростаючу обережність щодо ведення бізнесу з Кремлем.
Глибокі удари України виявили ахілесову п'яту Путіна і допомогли продемонструвати, що російська економіка набагато крихкіша, ніж хотіли би багатьом в Москві вірити. Західні партнери Києва тепер мають використати свої економічні важелі впливу на Росію, щоб посилити тиск на Путіна і переконати Кремль, що продовження війни може призвести до економічного краху. Vladyslav Davydov, радник першого заступника міністра розвитку громад та регіональних територій.
Дякую за перегляд. Ще більше текстових перекладів ви знайдете у нашому Telegram-каналі. Посилання в описі. А якщо сподобалось це відео, підтримайте його лайком, щоб ми готували більше таких матеріалів. З вами була ПроєкціяUA. До зустрічі!